Друзі, вітаю! Дехто просив розповісти більш детально про сушку часнику. Сьогодні відео буде саме про це. Єдине, що сам процес показувати не буду. Так, розповім просто, як що робиться. Це досить такий, в принципі, легкий процес, нічого складного. Спочатку начищаємо часник от на такі зубки, і далі є два способи. Можна ці зубки потім нарізати такими от пластівцями тоненькими, а можна на м'ясорубку. Це вже от просушений, це саме була на м'ясорубку він перемелений. Він такий коричнюватий. Це не тому, що він там пригорів чи що. Я його, в принципі, просушую не, не при таких високих температурах. Дехто, звісно, і в духовці його сушить, щоб швидше. Дехто в сушарках оцих, що там для овочів. А дехто навіть на батареях сушить отакі от пластівці. Ну, скажу, що, не знаю, запашок такий дуже-дуже насичений, тому на ваш розсуд. Я ж особисто просушую от над піччю, просто ставлю два кирпичі на саму піч, або чотири, щоб нормально такий от піднос був, щоб нормально стояв. І потім просушую. Помішую десь кожні декілька годин, а потім, коли підсихає, вже його помішувати, в принципі, не потрібно. Він так підсохне, нічого не пригорить. Єдине, що також, от коли е, просушую саме оцей мелений на м'ясорубку, то отака от бумага, ну, люба взагалі бумага, не годиться, тому що воно дуже сильно прилипає, і потім його не віддереш. Віддирається от самою цією бумагою і виходить дуже погано. В принципі, який спосіб обрати, ви можете самі собі спробувати і те, і те, і пластівцями нарізати, і на м'ясорубку. Я поки що, скажу, ще не визначився, тому що ну, на м'ясорубку насправді трохи легше, ну не трохи, а набагато легше, можна більше об'єми обробляти, розробляти. Але воно тут щось гірше сохне, можливо, я товстим шаром його наклав. Ну, в общем, подивимось. Ще не визначився. Ви також можете спробувати і брати для себе те, що треба. Потім, коли от часник підсох, хоч оці пластівці, хоч оці от мелений е, на м'ясорубку. Далі ми його перемелюємо на кавомолку. Я особливо, особисто на кавомолку його перемелюю, і вже виходить отакий от порошок у нас. Гарний, готовий сухий часник. За один раз не виходить, залишається отакий от в мене е, ну, крупна фракція, тобто я його на сито, це що муку пересівати, я його е, пересіваю, щоб в мене виходив такий от гарний пісочок.
І це от те, що залишається. От я те, що говорив, погано підсохло. Я його ще просушу, потім знову на кавомолку, і буде отакий от самий порошок. За один раз не виходить чомусь. Можливо, ну, наче нормально він підсихає, але все рівно, напевно, не вистачає йому. <clears throat> Якась волога залишається і воно погано перемелює. Тому за двічі я його от, таку фракцію потім знову перемелюю. В принципі, це і весь процес, нічого складного немає. Часник або нарізали, або на м'ясорубку його перекрутили, просушили. Просушувати, знову ж таки, можна по-різному. Я особисто от просто протоплюю або в теплиці, або у нас там в кухні. І на піч кирпичі, зверху отакий от піднос. І на підносі воно підсихає там за день, за два. В принципі, мені немає ніякої різниці, скільки воно там буде підсихати. Єдине, що також дуже такий буде різкий запах. Майте на увазі, тому десь таке приміщення має <clears throat> бути, де ви там постійно не сидите, бо, бо може навіть пекти в носі. Такий от, друзі, процес. В принципі, нічого складного. Беріть на озброєння, сушіть часник, гарна виходить запашна приправа в будь-яку страву, тому користуйтесь.